Шановні абітурієнти, показуємо вам, як виконати один із тестів при вступі на факультет фізичного виховання стрибок у довжину з місця. Як правильно зайняти вихідне положення? В ніякому разі студент не наступає на лінію, не заступає за лінію. Чітко ноги стоять на одному рівні перед стартовою лінією. Приймаючи вихідне положення, студент, абітурієнт виконує стрибок у довжину з місця вперед. Після того, як він виконав спробу, робить два кроки вперед і виходить вправо або в ліву сторону. Викладач, який фіксує результат, об'являє результат і абітурієнту, і секретарю, який фіксує ці результати. Наступний тест – підйом тулуба в сід за 60 секунд. Абітурієнт займає наступне вихідне положення. Ноги зігнуті в колінних суглобах, лопатки торкаються коврика. З цього вихідного положення локті дивиться вперед. Пальці рук схрещені в замок. По команді абітурієнт повинен піднятися в сід, локті повинні торкнутися коліна і обов'язково опустити назад, щоб лопатки знову торкнулися коврика. І так абітурієнт працює 60 секунд. Наступний тест згинання, розгинання рук в упорі лежачи. Абітурієнт займає вихідне положення в упорі лежачи. І по команді викладача він починає виконувати віджимання. На що звертаємо увагу? При згинаючи руки, зафіксуй положення, лікті повинні бути на рівні плеча. При віджиманні руки повинні бути випрямлені. Наступний тест підтягування на високій перекладині. Студент, підходячи до перекладини, робить стрибок, займає вихідне положення, руки випрямлені, тулуб випрямлений. При підтягуванні підборіддя обов'язково повинно перетнути перекладину. Опустившись вниз, руки повинні бути випрямлені, зафіксувати остаточне положення.